Да. В школі відбувся взрыв в Житомирі, а в сусідній церкві повилітали вікна. Будемо закривати на це очі? Ні. Я раджу священникам звернути увагу на те, що в церкві повилітали вікна. Ви думаєте, що це випадково? У Бога ніколи нічого випадково не буває. Де описується церква Божа? В 5 главі Ісаї. Читай від початку до кінця. Каємося всі по слову. Хто робив такі беззаконня, за що горе каються, щоб країну врятувати. Дозвольте, заспіваю любому моєму пісню любого мого про його виноградник. У любого мого був виноградник на родючім схилі. Він розкопав його, очистив від каміння і насадив у ньому лозу добірну, а серед нього збудував башту і висік у ньому винотопу. Та й сподівався, що вона вродить добрі грона, а вона вродила кислі грона. Отож, мешканці Єрусалиму і мужі Юдеї, розсудіть між мною та моїм виноградником. Що ще я мав був учинити виноградникові моєму, а не вчинив? Чому, коли я сподівався, що вродить добрі грона, він уродив лише кислі? Отож, я вам скажу, що зроблю з моїм виноградником. Розберу його огорожу, нехай його пустушить. Повалю його мур, нехай його топчуть. Я залишу його пасткою, не будуть його ні обрізувати, ні обкопувати більше, і зійдуть на ньому будяки і тернина. Та й хмарам повелю я не пускати більше дощу на нього. Виноградник Господа сил – то дім Ізраїля, а мужі юдейські люби його садив. І ждав він правосуду, аж тут пролиття крові. Ждав правди, аж тут голосіння. Горе тим, що додають дім додому та прилучують поле до поля, так що нема більше місця, і що живуть самі одні серед країн. Ось як у моїх вуха Господь сил поклявся. Оті доми численні Опустіють, доми великі й пишні будуть без мешканців. 10 паїв у винограднику дадуть лише барильця, а хомер зерна вродить ледве ефу. Горе тим, що тільки-но вставши вранці, женуться за напоями хмільними, і що, розпалені вином, засиджуються аж до ночі. Гарфа і гусла, бубон і сопілка, та вино в них на бенкетах, а не діла Господні, на діла Господні не вважають. І вчинків рук його не бачать. Зате ж народ мій необачний потрапить у неволю. Знатні його впадуть з голоднечі, а юрба гомінка згине від спраги. Зате Шеол розтулив широко свою пельку і роззявив свою безмірну пащику. І провалиться туди його слава та юрба гомінка і галаслива, з усім, що в ньому веселиться. Похилиться людина, смириться смертний, і очі гордих смиряться. А Господь сил на суді вознесеться, і Бог, святий у справедливості, появить свою святість. Чим характеризується справедливість? Вибачте, чим охарактеризував Бог святість? Справедливість. Пастись будуть ягнята, мов на пасовиськах, гладка худоба, козенята будуть руїни пожирати. Горе тим, що тягнуть за собою кару воловими шнурами, а гріх, мов посторонкам, що від возу, що кажуть, нехай він поспішиться, нехай поквапиться і своїм ділом, щоб нам його побачити. Казали так? Казали. Господи, прийди, Господи Ісусе, горе тим, горе. Горе тим, що тягнуть за собою кару воловими шнурами, а гріх, мов посторонкам, що від возу, що кажуть, нехай він поспішиться, нехай поквапиться із своїм ділом, щоб нам його побачити, нехай наблизиться, нехай прийде задум святого Ізраїлева, щоб нам про нього знати. Так от, знайте, священники, які чекали Вознесіння і спасіння особистого, щоб Бог їх рятував. Так от, якщо ви несправедливі і не тягнетесь до справедливості, якщо ви збагачувалися, то ви отнюдь не святі, а якщо ви не святі, то вийдіть з церкви і не проповідуйте брехню.
Горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а й зі світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким. Важливо задуматися, де біле, де чорне. Горе тим, що у своїх очах мудрі та перед собою самими розумні. Горе тим, що до пиття вина хоробрі і спритні у приправі упивних напоїв, що за гостинець роблять винного правим, а правому відмовляють його права. То аж вогонь жере солому, то як вогонь жере солому, і як від полум'я згорає сіно, корінь їхній візьметься гниллю, їхній квіт розвіється, як порох, бо вони відкинули закон Господа сил і слово святого Ізраїлова погордували. Тому й запалав гнів Господній на його народ, і він простягнув проти нього свою руку і так ударив по ньому, що здригнулися гори, трупи, немов гній, лежать посеред вулиць. Але й по всьому тому його гнів не відвернеться, рука його ще піднята. Страшно? Має бути страшно. Має бути страшно. Він піднімає стяги для далекого народу. Він кличе його з кінців землі посвистом. І ось той легкий швидко прибуває. Нема між ними млявого і слабкого. Ніхто з них не спить, не дрімає, не розв'язався на крижах пояс ні з одного і не порвався ремінь на сандалях у нікого. Стріли їхні гострі і усі луки їхні нап'яті, копита їхні, кони немов кремінь, колеса їхніх колесниць немов прапор, рик їхній немов рик лева, коли рикають, мов левенята, ревуть, хапають здобич, несуть геть, і ніхто її в них не відніме. І зареве над ним того дня ревом моря. Глянеш на землю, там темрява жахлива. Світло в туманах темніє. Від того, що священники, не священники, Бог де зараз з воїнами України і захищає нашу землю. Ось що написано в 5 главі Ісаї.